Анно, ми обоє живемо за кордоном. Мій чоловік хоче всиновити мою дитину. Які в нас шанси? Ой, кажу я, це буде залежати від багатьох чинників. Найперше питання: ваш чоловік іноземець чи також громадянин України? По-друге, чи плануєте ви вертатися в Україну? Чи можете вже це зробити? Бо в цьому разі висновок буде надавати саме служба з питань захисту прав дітей за місцем фактичного проживання дитини. Якщо ж дитина та ви фактично проживаєте за кордоном, то внутрішньосімейне усиновлення буде відбуватися за законодавством цієї країни, а висновок буде давати українське консульство. Відповідно, і довідки про стан здоров'я усиновлювача та дитини, плюс всі інші необхідні документи треба буде отримувати, перекладати та подавати до місцевого суду. Залежно від віку дитини буде і її думка з'ясовуватися. Тобто є над чим подумати. Дякуємо вам. Будь ласка, в Garo Law Office ми маємо відповіді на усі питання щодо усиновлення.